Я навіть можу розповісти історію, що напередодні повномасштабного вторгнення за декілька днів, коли прилетіли літаки НАТО з джевелінами і з стінгерами, і з іншою воєнною залізячами, як то кажуть, їх розгрузили, прийшли таможенники, кажуть: "Почекайте, а де ВМДшка?" Так кажуть: "Чуваки, ви що, придурки, що це ж гуманітарка, ми ж не за гроші то все". "Ну, не знаю, не знаю, на склад ми сьогодні нічого затамажувати не будемо". Це було за декілька днів до війни. Тут мені може боротися дві людини: з однієї сторони військовий, з другої сторони політик. Але тим не менше я хочу сказати, коли мені кажуть, що от там НАТО, от вони такі сякі, от нам не дали то, нам не дали то, от вони нам не доробили, то не доробили. Я кажу: "А що вони ще мають зробити замість нас? Ну, вони нам що, должны?" Слухай, президент Зеленський вийшов і каже: "Я вам ничего не должен". Ха, а тут якогось дива НАТО должно. З другої сторони, я вже говорив, вони не просто нам дають чи допомагають, вони вкладають, інвестують в свою власну безпеку. Уявімо теоретично, що Україна, ну, впала би, так як прогнозували, за 3 дня там чи за 2 тижні. Тобто путінська армія, боєздатна її, левова її частина, вийшла би на кордони з НАТО, на кордони з Польщею, і маючи далі непобедимую і легендарну, і ще й плюс ядерну дубину. І далі що би вони казали би? Вони би продовжували би свою риторику, з якої вони почали виступати в грудні 21-го року. НАТО, а ну-ка быстренько от границ з Україною там подальше, по состоянию на яке там період. А это значит, Польша в НАТО, а мы что, разрешали? Что там, Прибалтика в НАТО, а мы что, разрешали? Тобто, розумієш, як би складалася би система, світ, який би був би світ на той момент, якби ми дійсно, я казав, після того, як впаде останній український солдат, почнуть падати солдати НАТО. Це теж правда. Але чому Путін пішов? Путін же ж вважав, він зробив дві помилки. Перша помилка: він вважав Україну державою, яка не состоялась, потому что то государство, которое состоялось, будет себя защищать. А що говорили Зеленський і його команда? Передвинем линии размежевания, уберем в голове, сойдемся где-то посередине. Ну, я вже питався вчора в річницю стадіона, де? Посередині Дніпра? Ну, так чисто, щоб для себе зрозуміти. Надо просто перестать стрілять. Ну і саме головне, грудень місяць, Бернс приїхав, голова ЦРУ, приїхав до Зеленського і каже, типу, Вова, ну як, я зараз не цитую, купайте окопи. Він що каже? Це fake news, це тут западні партнери розганяють зраду. Ми, якщо будемо вкладувати гроші в армію, ми ж не зможемо асфальт красти. Ми ж бітум не купимо в Білорусі. Арахамія не пойме.
І Подоляк з його братом ФСБшником теж не зрозуміє. Це ж курс держави. Тому вони всім своїм видом показували, згортаючи ракетні програми, не виконуючи державне оборонне замовлення, прибравши танковий батальйон, єдиний танковий батальйон, який прикривав з півночі Київ, забравши 4-ту бригаду Нацгвардії з Гостомельського аеропорту, вони всім своїм виглядом показували, що ми здаємося. І лише божевільні, такі як Lapin, і, пам'ятаю, рух опору капітуляції, виходили і казали, що Ukrainian will resist. Це ж ми казали не тільки Зеленському, що українці будуть чинити опір. Це ми казали західним партнерам, що ми, народ України, все рівно будемо воювати. Що би там ті політики там собі там не напідписували, якщо їх десь там в голові вавка і вони захочуть підписати якісь там кластерні угоди, до речі, теж річниця, кластерні угоди від Єрмака, мирні ініціативи. Довго не буду розповідати за них, просто кому треба, на мою сторінку зайдуть в YouTube-каналі Lapin from Ukraine, там якраз про це теж є. Так от, Путін зробив, це була його головна помилка. Друга помилка росіянців в цілому, і не тільки Путіна, була в тому, що вони думали, що ми один народ. І що ми мислимо так, як вони. І що при таких дійствіях їхньої армади ми поступимо так, як би поступили вони. <laughs> Але ж ми ж не один народ. Ми їх почали кліпати, партизанити там і так далі, перебивати логістичні ланцюжки, палити їхні паливозаправники і так далі. На превеликий жаль, в 22-му році не розгортувалася система тероборони, навіть ніяких занять не проводилось. Хоча в 21-му році, коли законопроект був прийнятий, таке проводилося. Ну, тобто розгорталися, хоч намагалися хоч якимось чином почати цю формування тероборони. На превеликий жаль, ми всім своїм видом показували, що ми здаємося. Ну, не ми, влада показувала. Так от, Путін повірив владі, і він вторгся. І коли мене сьогодні питають, так а що ж НАТО? От НАТО нам же ж не допомагає. Слухайте, а як би ми за літаками їхніми бігали би, якби в нас не було би стінгерів? Ні, ну ПЗРК «Ігла» це теж хорошо. Ми приземляли їхні літаки, але скільки в нас тих ігл було на той момент? Це другий момент. А я скажу зараз дуже велику таємницю, напевно. При Муженку, ну той танковий батальйон на підступах до Києва розгорнутий був, і при Муженку ми переконали, що в кожній бригаді має бути енна кількість пускових установок «Стугна». У нашого українського виробника супер, всі в шоці від них. Чесно кажу, всі від них в шоці. А росіяни, які танкісти були в шоці, капець. <laughs> Так от, Хомчак прийшов і сказав, ні-ні-ні, то що щось забагато ви хочете. І поділив цю цифру рівно на 10. Тобто, умовно, якщо мало бути декілька тисяч, то вимірювати стали декількома сотнями. Ну, щоб не видавати державної таємниці.
Ну, от десь приблизно так. І допомога НАТО відігравала дуже велику роль. Я навіть можу розповісти історію, що напередодні повномасштабного вторгнення за декілька днів, коли прилетіли літаки НАТО з джевелінами і з стінгерами, і з іншою воєнною залізячем, як то кажуть, їх розгрузили, прийшли таможенники, кажуть, почекайте, а де ВМДшка? Так кажуть, чуваки, ви що, придурки, що? Це ж гуманітарка, ми ж не за гроші то все. Ну, не знаю, не знаю, на склад ми сьогодні нічого затамажувати не будемо. Це було за декілька днів до війни. За декілька днів. Що ще такого сказати? Що ще мало нам зробити НАТО, попередивши нас про війну і подивившись, що 4 лютого 22 року президент Зеленський зареєстрував торгову марку, яка там «Розсміши коміка» і ще якусь там, ну, свої кварталовські, 95-й квартал. За 3 тижні до ракетної атаки по Україні. Ну, що ще мало НАТО зробити замість нас? Та нічого вони нам не должны. От вони нам то точно не должны. Хоча, з другої сторони, я можу сказати, що після Будапештського меморандуму вони нам должны, як земля колгоспу. Ну, це таке фігуральний вираз такий, але тим не менше. Ну, але дивлячись на нашу владу, ще відчувати себе должним, ти війська відводиш, ти забороняєш снайперам працювати, ти своїм безпілотникам забороняєш літати на лінії розмежування, ти Чонгар розміновуєш. І не треба мені зараз розповідати про якогось там Кулініча. Кулініч в одиночку Херсон не здав би. І Чонгар Кулініч не розміновував. І зараз мені виставляти ЦАПа від Бувайла або це ДП Антонов. Мрія не улетіла. Я так прикалувався, до речі, <laughs> дай, дай розкажу. Я нещодавно <laughs> так приколовся. Вони виставили керівників ДП Антонов, що ті нанесли збитки, тому що не евакуювали мрію. Тобто, ти розумієш, в чому прикол? Я не є адвокатом тих керівників державного підприємства Антонова, але прикол в чому? <laughs> Тобто, якщо ти евакуйовуєш мрію, а на якій підставі ти тратиш державні кошти і евакуйовуєш мрію? Ми ж сказали, готуйся до шашликів, баран, ти що? Кримінальну справу получив би до війни. Тепер він не евакуював мрію, мрію розбомбили, тепер получив кримінальну справу за те, що не евакуював і не вжив заходів до евакуації мрії. Ви що, барани чи що? То, а як в цій ситуації? Тобто, коли ти кажеш, так, а що я мав евакуювати? Ви сказали шашлики, ну я пішов м'ясо маринувати, яка мрія? Ну, тобто, розумієш? І нам виставляють таких цапів відбувайлів для того, щоб зняти з себе відповідальність. І зараз ці заголовки мали місце. Оце хамська поведінка. Джо, почему ми не в НАТО? Ну це ж Зеленський задав тренд. Ну все, а що ви хочете від Кулеби? Що він по-другому щось скаже? Все, вони далі продовжують цю риторику. З другої ж сторони, я тут хочу звернути увагу на ось що. На дуже важливий момент, який мені прийшов теж в голову, на підставі аналізу дуже багато великої інформації. Був період, коли західний світ розумів, що ми за 2-3 тижні впадемо. Ми показали, що ні.
Потім західний світ поняв, що ми не впадемо, ми почали фігачити. Думають, ну блін, точно, ми готові тепер до перемоги України. Ну не всі готові, але серйозні гравці, так, вони почали готуватись до перемоги України, але вони не були готові до поразки Росії. Ну, бо, а що ж, ну ладно, Україна перемогла, це що, значить Росія програла? Ядерна країна, 140 мільйонів, колосальні ресурси. Як так? Вони не були готові до поразки Росії. Тепер західний світ готовий до поразки Росії, бо вони вже й самі кажуть, що відбудеться якийсь там, можливо, розвал імперії і так далі, приватні військові компанії Росія робить, щоб захищати ті чи інші території чи бізнеси. Ну, там ж багато хто там робить, не тільки ж Пригожин, там Газпром робить, там ті всі інші, п'яті, десяті. Західний світ зрозумів, що общество, як я кажу, російські терпіли, суспільство не буде, будуть як барани йти на убой, вони не будуть возмущатися. Ну, може, зараз кордони закрили, не знаю, як там буде відбуватися, але я слабо вірю. Вони будуть жити по принципу баби, що нарожають, і далі відпускати своїх чоловіків, синів на війну відправляти. Бо там лиш би бути великими. В чому величие, не знаю, ну, тим не менше. Західний світ нам допомагаючи, він тепер готовий до поразки Росії, але, на моє глибоке переконання, вони не готові до швидкої поразки Росії. Бо ж треба буде ж якось там то все підхватити, підхопити, на кого зробити ставку, щось приготувати. Бо 25 держав з 25 ядерними бомбами, для них це не дуже цікава історія. А як же ж зайти і взяти під контроль цей ядерний арсенал? Тобто, або як провести денуклеаризацію Росії? А як провести там демілітаризацію Росії? Ну, російська економіка ще сильна. І тут вони думають з двох точок зору, на моє глибоке переконання. Одна з них це та, що от те, про що ми сказали, а друга стосується того, що, ну, уявімо, як собі сидять там, можливо, в Пентагоні, так, ну окей, зараз ми українцям даємо літаки, даємо їм Атакамс, і вони тут за місяць, за два часу як влуплять російську армію. І що? Росія улетить в космос? Ні. Росія вже завалилася як країна? Ні. В неї що, відсутній військовий потенціал, військово-промисловий комплекс? Ні. Ну, тобто армію українці розіб'ють, а Росія залишиться, значить, вона знову створить нову армію. Ну, у них же ж там ще ж є потенціал, як би там наші рожеві поні-прогнозісти не передвіщали, що в них там і снарядний голод, і ракетний голод. Ну, поїдьте зараз в Бахмут, розкажіть пацанам, що в росіян снарядний голод. То я подивлюся, по якій морді будуть бити. Ну, десь так приблизно. Тому така історія. І тому от я думаю, що вони теж розуміють, і, можливо, є якась, ну, можливо, це моя фантазія, не знаю, може я помиляюся, але є якась програма, що все-таки виснажувати Росію як країну, а не лише розгромити угрупування військ на території України. Можливо, такі сценарії десь в Пентагоні теж розробляються, тому вони такі неповороткі. Тому та допомога йде дозовано.
Так, мені як військовому хочеться закінчити війну швидко, розбити росіянців, і так як всім нашим українцям, ми хочемо це зробити швидко, щоб нам дали ту зброю, і ми мали можливість зараз тут всіх порвати і так далі. Тому що цей час, поки Росію випалюють на медленному вогні, да, приготавлюють, гинуть наші кращі сини України. І знову ж повертаючись до моєї попередньої тези, що патріотів на одну каденцію зеленої команди вистачило, а на слідуючу може не вистачити. Тому така історія, і нам не хочеться, щоб загинули всі хороші українці, а залишилися от эти диванні експерти, рожеві поні, от эти Петрови, там, полезні ідіоти і ті всі, що накидають лайна на військових. Заради того, щоб, ну, дивися, я буквально ще одну тезу повернусь, трошки, може, перескочу назад, але тим не менше, я дивився, знаєш, таку історію, що а хто в нас бере участь у війні? Солдати, їхня вся родина солдатська, волонтери, ну, декілька мільйонів беруть участь у війні. А що роблять інших 30 мільйонів? Ну, хай 10 беруть участь у війні, а інших 30. А інших 30 будуть нам накидати, що ми не так воювали. Даби оправдати свою нікчемність. У нас є люди, які дотичні, волонтерять, донатять, ну, працюють на перемогу. Є люди, які виїхали на законних підставах, там жінки, діти і так далі. А є ті, що свалили, убіжали. Причому не завжди за кордон. Тут петляють десь там від воєнкоматів і так далі. Тобто, і ці люди, вони стають нерукопожатними. І в цьому контексті їм же ж треба якось буде себе виправдати. А як можна виправдати? Ну, накинуть лайна на нас, на воєнних. І от вас 30 мільйонів, як то кажуть, населення будуть знову йти на вибори, голосувати. Так от, повертаючись до теми, закінчуючи тему цього питання, чому так помало <laughs> і так далі. Ну, я думаю, що це така історія. Але хочу наголосити, ми дійсно дякуємо західним партнерам за те, що вони роблять для нас. І ще, крім того всього, вони, потужності їхні теж обмежені. Слухай, друже, я пам'ятаю, Європейський Союз там виділяли мільярди для того, щоб виготовляти снаряди для України. І вони довго вирішували, чи виділяти тільки для європейських країн, чи і для інших країн, які не входять в Євросоюз, щоб ці снаряди. Бо європейські країни всі разом взяті не можуть забезпечити цю війну України проти Росії. Вони не можуть забезпечити такою кількістю. Тому є рішення, скажімо так, різних країн нам допомагати, і не тільки тих країн, які в Європейському Союзі можуть виготовляти снаряди. Зараз йдуть переговори з тою самою Сербією і так далі. Тобто, ну, є багато країн, я зараз не буду на них акцентувати увагу. Тому видати нам необхідну кількість ракет «Атакамс». Так, мені теж обідно, що марокканцям вони продають. От на хіба сьогодні марокканцям «Атакамс»? Але там бачимо в Судані якісь движення, там вагнерівці, в них там ситуація, да, тобто громадянська війна починається, а це ж сусідні країни і так далі. Але з другої сторони, а де більша загроза сьогодні для Америки? Судан?
Марокко чи Україна? Де більше загроза сьогодні для країн НАТО? Але ж в НАТО є блокуючий Орбан разом з Угорщиною. Я зараз по багатьом напрямкам. Тому така історія. Дякуємо те, що допомагають. Я ще раз наголошую, це є інвестиція в власну безпеку з боку країн західного світу. Чи треба їм робити активніше працювати? Треба, щоб нас менше загинуло і більше вижило, бо ж потім нам же це все відбудовувати. Що я очікую від 11-го Рамштайну? Я очікую ще протиповітряну оборону. Так, дійсно, навіть в контексті контрнаступу нам з російською авіацією треба багато протиповітряної оборони. Бо вони будуть, те, що літає, буде охотитися за тим, що їздить по землі. А в росіянців те, що літає, дуже багато. Ну, це так коротко.